Новинні телеграм-канали, що спотворюють реальність, досліджування текстів. Ми почали це дивитися, в мене інтернет дропнувся. Сподіваюсь, цього разу він не дропнеться. І ми подивимось це відео. Ну, десь серед відео я розкажу про сервіс, який я робив тестово. Можливо, зайде тим, хто буде дивитися його на реакціях. Телеграм-бот, по суті, я зробив, який оцінює новини в Телеграмі або будь-який текст на маніпулятивність. Let's go.
Черешеньки по 100 гривень збирають на автівки захисникам України, ця ватна мразь купляє собі люксовий гелік. Вам цікаво, про кого йде мова? Чи відчуваєте ви зараз гнів, чи радість, або якусь іншу сильну емоцію і бажання комусь якнайшвидше скинути це відео? Якщо так, то вітаємо! Вами зманіпулювали. На початку відео я процитувала пост одного з українських телеграм-каналів, які тексти дослідили для проекту «Карусель емоцій». Ми навчили
Знаєте, що ще хірове з телеграм-каналами? Ти не можеш дізнатися, ти не можеш зрозуміти до певного моменту, хто автор, хто власник, маю на увазі, з якої країни власник. Типу, до якогось моменту ніби український телеграм-канал, який просуває українські новини, починає пропихувати російські наративи. Я це помічав за декількома телеграм-каналами. Це не труха, це не популярні мільйонники канали, але це дійсно так є, що як вовк в овечій шкурі, він подає українські новини, він аналізує ситуацію, все раціонально, все адекватно розказує, а потім хуяк і починає крити російський наратив, російський ПСО. Це піздець. Бот на ChatGPT чи на Gemini? Яка конкретна модель? Я не пам'ятаю, я його дуже давно розроблював, і він уже готовий, але я просто його ніде не піарив. От можливість з'явилася, я розкажу, може вам сподобається, може не сподобається, будемо розбиратись.
штучний інтелект розрізняти різні способи маніпуляцій. В цьому відео я розкажу вам, які новинні телеграм-канали використовують найбільше маніпуляцій, і навчу вас розрізняти та захищатись від цих впливів. Перший метод маніпуляції – це навантажена і емоційна мова. Тут все ясно, в цьому прийомі використовують слова і фрази з сильним емоційним забарвленням. Воно може бути позитивним чи негативним. От приклад посту з цією маніпуляцією з одного з новинних телеграм-каналів.
Пиздец. Умирать за страну, говоря на русском языке, можно, а жить в ней, говоря на нём же, нет.
Можливо, автори цих постів навмисно додають туди емоції, щоб бути ближчими до своїх читачів. Так само, як, наприклад, говорять друзі, коли діляться новинами. Але це розмова не у колі знайомих. Ці пости емоційно накручують сотні тисяч читачів. До речі, саме це дослідження текстів отримало престижну премію з дата-журналістики Sigma Awards. Якщо вам також сподобався цей проект, поставте нам лайк та підпишіться на наш канал. Такі великі і детальні проекти можливі лише завдяки підтримці наших читачів.
І глядачів. Тож задонатьте нам на одній з платформ за посиланням в описі відео. Давайте ще раз розглянемо пост з початку нашого відео.
Труха іноді ніби і псошки давала. Хз, я трохи не сижу. Труха, блін, Труха не то, що і псошки дає, вона дає новини, які викликають емоції. Я це пояснив, коли ми починали в минулий раз дивитися це відео, я пояснив, що більшість телеграм-каналів їм треба охоплення, і їм треба, щоб люди сиділи на їх каналі, щоб вони не вимикали сповіщення, а щоб кожну новину вони бачили. Тому що вони продають рекламу, заробляють телеграм-канали на рекламі. Хтось має вищий, <laughs> хтось має кращу совість, і він не рекламує всяку хуйню типу казино. Хтось, як Труха, вони рекламують казино, вони рекламують мікрофінансові установи. Як на мене, це неетично. Рекламувати казино, коли ти постиш новини про якесь місто. Да? Труха має телеграм-канал для кожного міста. Труха має канал поза межами України. Ну, різні канали. І коли ти публікуєш новини, а потім рекламуєш казино, ну це якось неетично, наче ні? А це не автоматична реклама. Автоматична реклама, вона завжди з'являється в телеграмі. Коли ти проскролюєш вниз, і в тебе на цьому повідомленні відображається реклама. Міточка така сіренька внизу повідомлення. Це ту, яку текстом не можна написати. А Труха сам він викладає рекламу. Давайте от зараз буде йти відео, я поки знайду канал Трухи, я просто від нього відписався, я вам покажу. Якщо ви бачите, що серед між постами є реклама, то це реклама саме каналу, ту, яку самі автори публікують. Ну, коротше, а суть телеграм-пабліків, по-перше, це суть наших телеграм-пабліків, це заробляти на охопленні, суть ворожих пабліків, розганяти ІПСО і розганяти паніку серед населення.
Поки наші черешеньки по 100 гривень збирають на автівки захисникам України, ця ватна мразь, подруга картопляного фюрера, за гроші, набуті злочинним шляхом, купляє собі люксовий гелік.
Це піздець.
Слова із сильним емоційним забарвленням впливають на те, як ми сприймаємо інформацію. От, наприклад, слово «черешеньки» з цього посту одразу викликає в нас зневагу, а «мразь» формує в нас негативне упередження. Коли ми обурені, ми можемо не помітити, що для якоїсь тези явно бракує доказів. І так само ми себе поводимо, коли ми щасливі. Позитивні емоції також використовуються в маніпуляціях.
Ну окей, я не знайшов рекламу казино в Трухі, я знайшов, я підписався цей повідомлення, що готується масований ракетний удар, да? Можливий удар вночі наганяє на паніку. Я думаю, ну, значить, щось інформаційне. А на кожне місто, типу, список цілей натискаємо, а це, сука, реклама іншого пабліку. І вони тупо на паніки, а вони рекламують інші телеграм-канали. Коли вам приходить сповіщення, ви не бачите все повідомлення. Ви бачите лише можливий удар вночі, сьогодні вночі, ймовірно, планується наймасштабніше. Само собою ви клікнете на сповіщення, навіть, ну, що воно прийде в телеграмі і так далі. Далі ви заходите, бачите, Ну, це поїбота. Не ігноруйте, перегляньте список слів. Багато людей ставлять негативну емоцію, до речі, на <laughs> це повідомлення. Ну це піздець. Такий тип реклами, він тупо неетичний, він тупо мразотніший. Ну, гірше цього лише казино.
Наприклад, в методах, які називаються ейфорія та блискучі узагальнення. За допомогою ейфорії пости можуть створювати відчуття неймовірного щастя, щоб, наприклад, підняти бойовий дух або поширити певну програму чи ідеологію. От приклад ейфорії росіян для росіян.
Генштабу удалось провести операцию по взятию Авдеевки при минимальных потерях. Операция войдет в учебники Минобороны. Шойгу.
А що ж таке блискуче узагальнення? Це ситуації, коли щось подають як хороше чи правильне, але без чітких аргументів чи фактів. Цій техніці використовують позитивні ставлення людей до таких понять, як справедливість, свобода, демократія, щастя, любов, правда, порядок тощо. Подібні слова і фрази викликають сильні емоційні реакції і відчуття солідарності без якоїсь конкретної інформації чи аргументів. Ось приклад.
Починаємо день з позитивних новин. На Росії вирішили порадувати матерей мобіков і заявили про збільшення випуску автомобіля «Лада». АвтоВАЗ розраховує почати постачання авто у понад 300 дилерських центрів у травні. Якраз планується український контрнаступ і плануються нові «Лади». Все співпало.
Часом надмірні емоції бувають корисні. Вони піднімають наш моральний дух, підвищують психологічну стійкість
ШИІ файно сказав Шойгу. Мені здається, це не ШИІ, це просто челік неправильну інтонацію поставив. Ну, це не похоже на штучний інтелект.
і витривалість у нашій довгій війні проти Росії. Але чи варто казати, що їх агресивно часте використання викривлює наше сприйняття реальності? Перемога за 2-3 тижні може не настати. І коли після такого емоційного підйому людина стикається з суворою реальністю, у неї з'являється паніка, розгубленість, навіть депресія. Вона втрачає спокій і витримку. І саме ці риси потрібні, щоб вистояти у цій війні.
Чому мені не здається, що це ШИІ? Тому що це ніби, знаєш, було записано на телефон, ой, на мікрофон телефона, тому що, ну, ШИІ генерує звук чистий. Він тренується на голосах, які були записані студійно, і в основному ці голоса студійно і звучать. Це, ну, буквально чувак, наче як мікрофон наговорив щось там і все.
Різні телеграм-канали використовують і деструктивніші техніки, як от апеляція до страху та спроби посіяти сумніви. Вони
От, ну от це, що я вам показував рекламу Трухейра, це більше схоже на апеляцію до страху. Ну от погодьтесь. А буквально перше речення, масштабна атака, тільки тут уже це не новина, це реклама, але вона апелює до страху людей, щоб зібрати більше охоплень.
небезпечні, їх дуже часто використовує російська пропаганда. За допомогою цих технік Маніпулятори намагаються використати ваші реальні страхи та упередження на свою користь. До речі, якщо вас цікавить, як працює російська пропаганда і як вона використовує внутрішні проблеми України, загострює їх та розхитує українців, дивіться нашу детальну розмову з головним редактором текстів Романом Кульчинським. Лінк залишу ось тут. Отож, апеляція до страху. В цій техніці автори постів спеціально нагнітають страх, щоб ви підтримали потрібну їм політичну позицію. Подібна техніка маніпуляції називається страх, непевність і сумніви. У ній інформацію подають так, щоб у вас з'явились, ну, власне,
Ось, до речі, що я говорив про казино. То Руха рекламує новини, щось там говорить, хуяк, реклама казино. Поповнив депозит на 200 гривень, покрутив слоти. Я не давайте так, я не рекламую це казино, ви це розумієте, я показую просто. Да, не витрачайте гроші на цю хуйню, як казино. І далі пішли новини. Пес Патрон, блядь. <laughs> Ну, типу, бро, це максимально, ну, типу, да, ти заробляєш охуєнно, це я не вважаю доречним рекламувати казино на новинних телеграм-каналах.
сумніви чи недовіра. Наприклад, до української влади, сил оборони, перевірених джерел інформації чи міжнародної допомоги. Ось приклад посту з Телеграм з цими деструктивними техніками.
Украинцы будут выживать. Подоляк рассказал, что страну ждет лютая зима. Разумеется, что ни сам Подоляк, ни Зеленский, ни другие украинские чиновники не замерзнут в своих теплых кабинетах.
І ось ще один приклад.
Пиздец.
Как и почему собираются забирать недвижимость у народа Украины? На фоне катастрофического ухудшения благосостояния украинского народа в собственной стране из-за войны, миграции и повальной мобилизации, украинцев огорошили еще одной новостью. Оказывается, на Украине собираются узаконить отчуждение недвижимости
Блін, мені подобається, як вони, ну, вказують, на що треба звертати увагу під час маніпуляції. Ну, тут буквально чотири ознаки того, що це пост маніпулятивний.
у граждан на восстановление страны.
Та Цей, от зараз я знайшов цього телеграм-бота, знову ж таки, я його дуже давно розроблював, я на нього забив болт, але я покажу, як він працює. По суті, ви пересилаєте пост, де ви зустріли щось, що вам не подобається, щось, що ви вважаєте маніпулятивним, і Телеграм-бот аналізує це, описуючи, як саме над вами маніпулюють. По суті, ось був пост. Повітряні сили на межі знищення. Складається критична ситуація з переведення авіаційно-технічного персоналу у піхоту. Волонтер Стерненко повідомив, що бла-бла-бла, коротше, далі. Далі йде опис, чому це маніпуляція, і внизу є оцінки. Емоційні маніпуляції тут переважно залякування. Далі драматизація. А чому тут двічі залякування? Окей, знову ж таки, це я розроблював, я його ще буду підправляти. Якщо комусь щось не подобається, Я кину посилання, ви зможете потестити. А це платний телеграм-бот, там можна за телеграм-зірки купувати токен. Але якщо вам дійсно цікаво, я можу дати вам безкоштовний баланс більше, щоб ви потестили його. Так само і усім тим, хто буде дивитися це на реакції. Я не прошу нікого, типу, платити гроші, щоб тестувати. Якщо ви хочете, пишіть в коментарі, пишіть мені в Телеграм, я всім додам. І знову ж таки, якщо у когось є якась критика цього телеграм-бота, якщо у когось є заперечення, будь ласка, пишіть мені. Там дається перший аналіз безкоштовно, але далі вам прийдеться платити. Пишіть мені, я додам вам до балансу ще для тестів. Ця тема, що телеграм-пабліки маніпулюють, вона згоріла на мені дуже давно. Є люди в моєму оточенні, які постійно пересилали новини з цих телеграм-каналів. Це піздець, мене це так вибісювало. І щоб кожен раз не витрачати свій емоційний ресурс когнітивний, я просто копіював опис маніпуляцій і скидав їх кінту в групу, щоб вони не зайобували цією хуйньою, цією пропагандою, іноді маніпуляціями, залякуванням і так далі. Це дуже сильно мене вибісило одного моменту, що я ж розробив цього телеграм-бота.
А тепер починаємо ревізію. Які ж телеграм-канали використовують маніпуляції найбільше? А ще я розкажу вам, який канал майже ніколи не використовує маніпуляції в своїх постах. Пишіть в коментарях ваші здогадки, що це за канал. Отож, в нашому дослідженні ми проаналізували стрічку 100 найпопулярніших новинних та політичних телеграм-каналів за період літа 2024 року. Що ж ми виявили? От, наприклад, розгляньмо ультрапопулярний телеграм-канал «Труха Україна». Я впевнена, ви чули про нього.
Труха. Нейтральні дописи. Навантажена емоційна мова, слова, що викликають як позитивні, так і негативні емоції. Скільки таких? 1331. Ага. Блискуче узагальнення та ейфорія. Те, що мобілізує аудиторію, але підштовхує до невиправданого оптимізму. 233 такі поста. Апеляція до страху та сум. Найкорисніший для Росії прийом, який підриває довіру до українських інституцій. 122 таких поста.
Там майже половина публікацій влітку 24-го року містила щонайменше один вид маніпуляції. Найчастіше цей канал використовував навантажену й емоційну мову. А от російський телеграм-канал «Резидент», який все ще прикидається українським, майже в кожному своєму пості використовує маніпуляції. Ми перевірили близько 1000 постів за літо, і в 90% публікацій
Євген, давай просто додаси промокод на 200 безкоштовних перевірок. Там немає ніяких промокодів. Ну, цього функціоналу розроблено. Я зробив мінімально життєздатний продукт, де ти зможеш надіслати пост, і він тобі проаналізує. Це все, що я зробив. Або просто ти можеш текстом написати будь-що, і воно проаналізує. Я його ніяк не розвивав. Якщо вам це буде дійсно цікаво, і тим, хто буде дивитися це на реакції, ви можете мені щось пропонувати, будемо дивитися. Може, якщо це дійсно буде мати якийсь попит, я його буду розвивати далі.
була б хоч одна техніка маніпуляції. Схоже, сіяти страх і сумніви – це головне завдання цього каналу. У 67% постів автори каналу намагались налякати українців або змусити їх розчаруватись у владі, армії чи міжнародній підтримці. Якщо ви думаєте, що новинна стрічка під час війни неможлива без маніпуляцій, то існує телеграм-канал, який доводить протилежне. Це телеграм українського медіа «Суспільне». Там менше як 2% публікацій наша мовна модель визначила як маніпулятивні. При тому Суспільне не прикрашає реальність і не вихваляє владу.
Мовна модель.
Але такий нейтральний тон – рідкість серед телеграм-каналів. Чи означає це, що використовувати емоційну лексику, яку наша модель позначає як маніпулятивну, апріорі погано? Ні. Є ситуації, коли це цілком виправдано. Бо от що поганого в тому, щоб радіти, наприклад, олімпійським медалям? Емоційна лексика часто виправдана. Усе залежить від формату каналу. Наприклад, складно уявити, як блогер Казанський одного дня почне писати сухо і нейтрально, або ж третя штурмова перестане емоційно описувати, як вона нищить окупантів. А часом буває навпаки. Відверто проросійські телеграм-канали вдають із себе стримані медіа і використовують виключно нейтральну лексику. От, наприклад, «Політика страни» – це канал заблокованого в Україні проросійського медіа «Страна.UA». Влітку минулого року вони маніпулювали в 20% дописів.
Тобто в кожному п'ятому пості вони маніпулювали.
Але це
Тут мені пишуть, що телеграм-бот не працює. Ну, давай глянемо. Та ні, все працює. Ось я щойно надіслав повідомлення. Ну, я переслав те саме повідомлення, скопіював. І воно працює.
не робить їх більш надійними. І їх і далі цитують російські ЗМІ. Але чи варто покладатися на емоційних блогерів чи маніпулятивні новинні агрегатори, щоб отримувати новини і дізнаватися про найважливіше щодня? Це питання залишаємо відкритим. Пишіть свої думки в коментарях. Якщо вам цікаво розглянути всі ці графіки детальніше і дізнатись, які блоги використовують
Ну, знову ж таки, на фінал. От два класи телеграм-каналів, які я розрізняю, чому вони можуть маніпулювати, чому вони можуть емоційно давити. Перший клас – це для того, щоб заробляти на охопленнях, і другий клас – це давати на руку російським наративам, щоб, ну, підривати із середини настрої громадян, деморалізувати. Типу, без цього ніяк. Можливо, у вас є якісь думки. Можливо, ще є причини, чому деякі телеграм-пабліки саме маніпулюють новинами. Можливо, до речі, є ще така штука, як вибірковість. Да? Ніби і погане відбувається, і хороше відбувається. Давайте погодимось. Дещо, точніше, дехто просто погані новини постійно постить, а хороші новини він не постить. Таке також буває. Скоріше за все, коли вийде реакція, Перед нею точно все буде працювати. Можливо, я ще пушну вам в Телеграм сповіщення. А всі ті інші, хто дивиться реакцію, переходьте на оригінал, дивіться до кінця. Це важливо для мене. Бам!